Swift Response, або швидке реагування, є частиною «Захисник 24», найбільших навчань НАТО під керівництвом США у Європі, в яких беруть участь понад 17 тисяч військовослужбовців США та 23 тисячі військовослужбовців з понад 20 країн союзників і партнерів. Навчання спрямовані на посилення можливостей НАТО із стримування, каже директор Європейського командування США генерал-майор Джеймс Крізель.
NATO is
НАТО стримує будь-яку хронічну загрозу, яка існує зовні. І, як зазначив генерал Каволі, подібні навчання в скандинавських країнах сприяють стримуванню та зміцненню НАТО.
exercises like this.
Крістофер Каволі – голова Європейського командування США та верховний головнокомандувач Об'єднаними збройними силами НАТО в Європі з липня 22-го року. Військові кажуть, що російська агресія проти України різко змінила безпекове середовище в Європі.
Well, first of all, there's two threats.
Зараз у світі є дві загрози, про які ми знаємо. Існує наявна загроза, якою є Китай. І тоді, очевидно, є загроза Росії. І ми бачимо їхню агресію в Україні. НАТО повністю готове до будь-якого стримування або, за потреби, посилення наших партнерів у Європі від будь-якої російської агресії.
Нові загрози змусили Фінляндію та Швецію приєднатись до альянсу та підштовхнули країни-члени НАТО збільшити витрати на оборону. Швеція вступила в НАТО з добре оснащеною армією, з найбільшою авіацією в скандинавсько-балтійському регіоні. Військово-морський флот країни найбільший на Балтиці, оснащений передовими підводними човнами, призначеними для мілководдя.
Connect, but get as a small country, we have a small armed forces, but our units and capabilities are strong within the capacity that we have with our forces, and that will be a contribution to NATO, and we will do that in conjunction with other countries.
Ми невелика країна, у нас, звичайно, невеликі збройні сили, але наші підрозділи та наші можливості є сильними в межах того потенціалу, який ми маємо в наших силах. І це буде внеском до НАТО. І ми зробимо це спільно з іншими країнами, і разом ми будемо сильними.
And together we will be strong. We will be strong together.
Завдяки вступу Швеції НАТО зміцнює свої оборонні позиції та посилює контроль над Балтійським та Арктичним регіонами. Це членство надає союзникам доступ до стратегічно важливого Кольського півострова, який має вирішальне значення для протидії російській військовій присутності і посилює готовність до вирішення проблем безпеки на півночі. Військовослужбовці Сполучених Штатів, Іспанії, Угорщини та Італії, відряджені на навчання, наголошують на їх важливості для сприяння співпраці і готовності брати участь у спільних операціях.
I think it's very, very important for the brigade, and not only for the brigade, but for the whole NATO, because we can increase our bond between the airborne companies, and we create and raise our standards, our skills, and we can create a better interoperability, and we can.
Я вважаю, що це дуже-дуже важливо для бригади, не лише для бригади, а й для всього НАТО, тому що ми можемо збільшити наш зв'язок між повітряно-десантними ротами, і ми створюємо та підвищуємо наші стандарти, навички та можемо створити кращу оперативну сумісність. І ми можемо збільшити нашу спільну та багатонаціональну взаємодію та інтеграцію.
Thank you, Sweden, for hosting us. Allow us to come out here and utilize your training site.
Дякуємо Швеції, що прийняла нас у себе на цьому навчальному майданчику.
It's definitely something that we needed a lot.
Це, безперечно, те, що нам дуже потрібно.
We're going to learn a lot of lessons coming from here, all the way down from the individual level all the way up.
Ми беремо багато уроків від індивідуального рівня до командування.
Планується, що Swift Response триватиме до 31 травня. Ці навчання проводяться паралельно із навчаннями НАТО Steadfast Defender, а також навчаннями національними, як Spring Strike у Швеції, Quadriga Saos у Німеччині та Дуція 24 у Румунії. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Швеція.